Чи могла би існувати українська держава, якщо б вона не мала оцеї жертви наших січових стрільців, вояків, героїв базару, Крут? Там можна дискутувати, як там вони загинули, чи правильно це з точки, з точки зору е, військової стратегії, так, тобто все це є. є. Ми мали все, і, і вояків УПА, і там була і зрада, і ну, все було, так, тобто. Але був загальний героїзм, і ми зберегли обличчя нації, ми є неповторні. Нам не треба, не, не треба. І нам і є найглобальніше це є питання, що коли ми співали отой гімн «Боже великий єдиний нам Україну храни», то я щось думаю, що Бог таки дослухався. Він сказав, ви хочете мати ту незалежність, так, так. Ну, то от вона так, вона дається.